І в завершення ми кожен раз співаємо третій антифон у літургії: «Радуйтеся і веселіться, яко награда велика на небі», но перед тим іще кажеме: «Блаженні ви, коли будуть вас гонити, переслідувати і ім'я ваше об'явити злим, то злочинним». Ради чого? Через віру во Христа Ісуса. То сьогодні у Євангелії від Матфея в 36 зачалі, то 10 глава, эти слова звучать іще так. Мало того, що ви блаженні, коли будуть вас ненавидіти, но ви будете ненавидимы всіми, не одним, не двом, не трьом, а всіми. Так, коли маса людей, тисячі людей обезуміють і будуть вас ненавидіти, що до церкви ходите. І що тут робити? І от каже Євангеліє: претерпівший до кінця, тот спасеться. Якщо всі витерплять, спасуться всі. Можливо, не всі спасаються, бо подвиг спасіння великий, але ми віримо, що більшість людей Української православної церкви, канонічної православної, я думаю, 99% нині осталися вірні церкви і показали такий приклад терпимості, мудрості і вірі, і вірності церкви, як святий Єлеферій. А раз так поступає, то попробуйме ми ніколи не розслабитися, не перепудитися, ніколи не переходити межу доступного, указаного путем Євангелія. Но у любому случаю, коли нам будуть казати, що ваша віра недобра, то можемо просто послухати і мимо пройти. Но якщо хочемо сказати публічно, так і кажемо. Ваша точка зору має право на существование. Но вона несправедлива. А ми кажемо, наша віра істинна, благодатна, канонічна. А ви не согласні, маєте право. І воно не маєте право требувати від Верховної Ради законами забороняти нас або організовувати збієння і судові переслідування. От на це не маєте право ні під які боки, на 5 копійок не маєте. А якщо ви нарушили, то ж тоді ми кажемо, а будьте уважні, одного разу у вашій книзі запишуться ваші злочини. Якщо за одно слово чоловіка судять За одно слово чоловік утратить царство, то скільки ви слів наговорили клевети і обмана, і щоб того не було, спішіть ви, гонителі, до нас. Подивіться, як тот Корив, котрий видів подвиг Елеферія, перестав бути гонителем, став віруючим, прийняв мученську кончину, но указав, що можливо то зробити. То й сьогодні кажемо: Господи, і наших гонителів приведи до покаяння. Нам не цікаво, щоб вони за то пострадали. Краще би, щоб по Божій милості, де милость Божа звучить, Бог хоче, щоб всі люди спаслися і в познанні істини прийшли. Господи, ми з тим согласні і молимося до того, бо лиш так поступає, ми діти Божі, вірні церкви, а в вічності в'єдно з Єлеферієм, і Стефаном Сурожським, і з кримськими святими, і з нашими святими нашої землі зможемо по милості Божої наслідувати Царство Божоє. Амінь.